Привіт! Давай з тобою пограємо. На малюнку зображений вихователь. Що не потрібно їй для роботи? Який предмет зайвий? Правильно, пательня. Це музичний керівник. Що не потрібно їй для роботи? Який предмет зайвий? Правильно, ніж та дощечка. Це помічник вихователя. Що не потрібно їй для роботи? Який предмет зайвий? Правильно, брязкальця. Це кухар. Що не потрібно йому для роботи? Який предмет зайвий? Правильно, іграшки. Це медична сестра. Що не потрібно їй для роботи? Який предмет зайвий? Правильно, металофон. Це праля. Що не потрібно їй для роботи? Який предмет зайвий? Правильно, термометр. Це двірник. Що йому не потрібно для роботи? Який предмет зайвий? Правильно, пральна машина. Молодець! До побачення!